Так, гра в кальмара, відео на 5 підписників. Так, від Competitiw 50 підписників. Ще 4 дня тому було 50, а зараз майже 60. Добре. Дивіться.
Я, Competitiw. І зараз в мене вже 50 підписників. І так як я казав, на 50 підписників я випущу гру в кальмара.
Ну, я це знав, ну, бо це я підписана на телеграм Ромена, він там казав в пості, що у Competitiw на 50 підписників буде гра в кальмара, я там буду там в ньому зніматися. Так що я знав про це.
Я обіцяв, я зробив. Але перед тим, як почати цю гру в кальмара, я б вам хотів сказати, що це все відбувається на найкращому сервері BlockTNT, тому обов'язково заходи.
Це друге відео вже за один день. Я в першому відео, до речі, показував, як я порушив всі правила серверу BlockTNT, так що переходіть після цієї реакції моє відео. Ну, і подивіться сам оригінал, бо Competitiw старався дуже.
Я чекаю саме тебе, IP на екрані та в описі. І тим більше по такій команді ти можеш отримати дуже крутий бонус. Тому обов'язково заходи
Я вже отримав цей крутий бонус, так що заходи на сервер і получиш супер класний бонус.
на сервер. Я вас попрошу тільки підтримати мене лайком, бо тому що в мене сьогодні 50 підписників, і я цьому дуже радий. Дякую вам за 50 підписників. Ну, будь ласка, поставте лайкосик, я старався для цієї гри в кальмара. Ну і підпишіться на канал, бо тому що на 100 підписників буде ще кращий бонус.
Я вже боюся, що буде на 100 підписників. Ну, бо там такий капець. <laughs> Я боюся вже уявити, що там буде.
Про нього я напишу в себе в телеграмі, тому обов'язково теж заходи в мій телеграм.
Я на нього підписаний, походу. Так що підписуйся на телеграм Компетива.
Ну добре, а зараз ми переходимо вже до нашої гри в кальмара. І це сама перша гра, ну ви
О, ми раз теж грали.
її 100% знаєте, бо тому що це сама популярна гра
Ну, ми, я маю на увазі моїх друзів. У реальному житті, коротше, в школі грали.
з гри в кальмара. Я думаю, вам навіть правила тут пояснювати не треба. Але кому треба, тут просто зелене світло і червоне світло. Коли зелене, то можна бігти, а коли червоне, то ні. Тому починаємо.
Але цей.
Ми коли грали в школі, то коли я був лялькою, я казав зелене світло, червоне, і вже потім обертався. Просто зелене світло, червоне світло. Це набагато важчіше, ну бо приз у нас дуже великий. До речі, у The Mr. Firebro схожий мій нік. Ну добре, хай. <laughs> Коли я не зрозумів, хто його ударив.
Ми вже на половині.
Я стою.
Картер в самому кінці.
Йо, біжим, біжим, біжим!
Чекай, хто казав біжи, біжи? В смысле? Чекай. А, як він... Ну, як Кален. А, ви бачили? Чекай, зараз треба буде цей. Швидкість відтворення на... Все, бачите? І коли звук поворачування, у Кален просто ще мав в польоті бути. А він перед фінішом. Дальше давайте наступну гру.
Це теж досить популярна гра.
Почекай, ляльки нема.
Але, ну, знову ж таки, хто не знає правила, тут ти скакаєш на всякі такі стекла, коротше, і є одне стекло, яке провалюється, а на друге можна стати. Ну, коротше, зараз ви все побачите по ходу.
Якщо б я б знімався, я би просто пристрибнув. Ну, бо командні блоки не зразу зрозуміють, що ти на них наступив, я просто так би перестрибнув всіх.
Так, ну що, поїхали.
Давайте я самий останній буду.
Еники, беники їли вареники. Еники, беники їли вареники. Еники, беники їли вареники.
Вареники не їли.
Так.
До речі, я не знаю, як він усе вгадує. Йому взагалі просто не страшно стрибати.
Боже, як зробити такий свічок просто так. О, я би цей, отак от можна реально проскакати, але він просто не пішов далі.
А.
До речі, я не знаю цього. А цього не знаю. Машонка Слонат. Значить, пропустимо.
Давайте швидше, давайте. От, давайте прямо.
До речі, якщо вони двоє стрибнули на один, якщо б вони би цей помінялися, ну, один на інший, а другий на однакове, то вони б двоє програли.
Давайте, от, мені здається, от сюди, от. А тепер давайте
Та 100% направо.
от сюди, от.
Ну, я не знаю, як вони.
Соти. Тут нам
Так, тут вже під кінець.
так, а це вже третя гра, вона називається Медні соти.
Це не медні, вони цукрові, ну бо вони робляться з цукру і соди. Так що це цукрові соди.
Тут нам треба, виходить, вирізати фігурку, яка знаходиться лопатою на ефективність 5.
Ну, ми знаємо.
Це досить тяжко.
Починайте, починайте, починайте. 30 секунд лише.
Починаю вирізати, вже верх вирізав. І тут по куткам трохи вирізаю.
15 секунд.
Блін, ну чому мені дали саме отаку от фігурку парасолька? Парасолька вона складна.
Вона.
<clears throat> Ну, було б
Ні, реально парасолька дуже складна. Ну, бо її дуже важко вирізати.
взагалі прикольно, якби мені квадрат дали.
Квадрат вообще легкотня.
Час вийшов, Картер. Чекай, Картер вилітає. Він тільки він.
Але мені тут всередині було дуже тяжко вирізати.
О. І фінальна битва.
Просто б'ються, і хто виграє, той отримує приз 100 тисяч гривень на сервері BlockTNT.
Ромен і Машонка Слонат. Я не знаю, як їх називати.
Я виграв!
Йо, я навіть не знав, що виграє цей.
Дякую! А я не знав.
А що така стало?
Блін, я такий радий, дякую. Добре, що я на ту гру кальмари пішов. Я так
Чесно, якщо б я б знімався, якщо б я виграв, я б все одно приз не получив.
не знав, що, до речі, що я її виграю.
І всім дякую за
Добре, що скажу по цьому відео? Дуже класно. Але на наступні 100 підписників кличте мене, будь ласка. Па-па!